Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Збирав вчора питання в телеграм-каналі, посиланнячко буде в описі до відео, підписуйтесь, там вся актуальна інформація по життю каналу. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Ставте лайки, коментуйте, дякую. Ну що ж, сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам і не тільки, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Так, добре, е, отаке от. От сьогодні по результатам перемовин у Туреччині домовилися провести обмін. Там обмін тіл має бути щось шість тисяч на шість тисяч. Важливо, цікаво, але має бути і обмін живими військовополоненими. Мова йшла про тяжко хворих і тяжко поранених, і тих, хто молодший за двадцять п'ять років. Ну, давайте подивимось взагалі, які перспективи будуть цього обміну. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, перспективи взагалі оцього от обміну е, про важко хворими, важко пораненими військовополоненими і тими, хто молодший за двадцять п'ять років. Перспективи цього обміну, про які сьогодні розмовляли у Туреччині. Які, які перспективи? Скажіть вам правду. Манна, сам знаєш. Ну да покажіть. Іса, угу. Так, Хагалас, Беркана перевернута. Ну, це важко поранені. Дагас. Тевас перевернутий по фіналу. Вуньо. Ага. Цікавий розклад. Угу. Розумію. Так, що ми маємо? Маннас, Іса, Хагалас, Беркана перевернута, Дагас, Тевас перевернутий, Вуньо. Дивіться, ну да, мені показують, да ти ж мов знаєш. <laughs> Ну знаю, ну хотілося побачити. А, мало того, що це не тільки я і позначка мені, а, це влада. Влада якась певна тикає палки в колеса. Процес затягується. Тобто це буде явно не завтра цей обмін відбудеться і по Ісі сто відсотків не завтра. <clears throat> Затягування процесу йде. А далі, мало того, це буде якось... Воно йде так, що цей обмін підв'язаний якось про зупинку бойових дій. Зупинку! Це не, не, не заморозка війни, не завершення війни, ні. Припинення бойових дій. Ось. Тимчасове.
А далі, Хагалас, Беркана перевернута. Оце ж є важко хворі і важко поранені безпосередньо. По Хагалазу, але тут і другий аспект іде. Обстріл. Росіяни не при... В даному випадку воно не йде як зрив прям цього обміну, має він все-таки відбутись. Е, обстріл. Вони не преминуть по нам увалити. сто відсотків. Ось. Це тут проглядається. Притом по Хагалазу, ну, це суттєво буде. Ну що ж, за літаки, схоже, за свої образились, за стратегічні. Так, ось зміна ситуації у нас відбудеться. М-м, хтось сюди втрутиться. Хтось сюди втрутиться в хорошому сенсі слова, щоб відбулася зміна ситуації, ось надавити, відповідно, і щоб що, щоб вийшла радість в результаті по питанню. В результаті матимемо все-таки радісні новини, матимемо святкування. Е, може програтись безпосередньо так, що і буде це приурочено до якогось свята. Ну, зрозуміло, що такий великий обмін не буде прям за один день, тобто ось як тисячу міняли, да, та це кілька днів було, так схоже і тут буде кілька днів. Фінал буде схоже під якесь свято, чи то церковне, релігійне, чи то, можливо, й державне. Побачимо, як відіграється. Ну, да, обмін має бути. Обмін має бути. Ну, росіяни будуть тягнути час, і ось хтось має втрутитись, надавити, так би мовити, щоб процес пішов. Ну, але прекрасно, прекрасно, що ми своїх людей, українців, повертаємо додому. Це прекрасно. Притому і живих, і мертвих, в тому числі, щоб вони отримали належне поховання. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Таке мене просять подивитись. Чи додавлять, чи змусять європейці Трампа нарешті ввести санкції проти Путіна, проти Росії? Ну, давайте подивимося, що з цього вийде. Така паскудна хвороба, перехворів оце ж недавно. Скільки вже пройшло, а ще досі кашель. Страх. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка. М-м, ну так все-таки, європейці змусять Трампа ввести санкції проти Росії. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Тейвас. Беркана. Соло. Угу. Альгіс перевернутий. Далі. Урус.
Турісас. <coughs> Перепрошую. Так, що ми тут маємо? Тейвас, Беркана, Соло, Аліс перевернутий, Урус, Турісас. Ну, загалом, да. Да, європейці мають продавити таки Трампа на те, щоб він ввів санкції. Ось іде на, на Трампа тиск. Мало того, що європейці давлять, так його давлять, це юстиція. Це його всередині США вже давлять. Хто там, Конгрес, Сенат і так далі. Розвиток процесу ось явно буде. Явно. Тут ще, до речі, яка жінка фігурує. Ну, знаєте, прям жінка така, прям бойова, я б сказав. Кого, а кого Трамп любить? Мелоні, здається, прем'єрку Італії, якщо я не плутаю нічого. Оце може бути вона, вона тут ще роль відіграє. Да, ось, буде, буде, яскраво, медійно, все це буде. Мало того, соло літо показує. Тобто ось, літом. Літом це буде. Ну, ось Трампу, да, незатишно йорзає на стулі. Трамп вразливий, Трамп йорзає на стільці. Його все-таки продавлять. Ось, Урус Турісас, застосування сили, так би мовити, тут уже і погрози мало не ультиматуми підуть в адрес Трампа. Мов. Ну, Дональд, ну ти ж не пались так р'яно, що там ти за Росію і що там Росії на те компромат є, да? А це не тільки будуть розмови, це буде і дії. Турісас уже дію показує активну, це вже не про розмови. Тому да, по результату все-таки продавлять, продавлять Трампа і європейці разом з Сенатом, з Конгресом ось продавлять, щоб він таки ввів санкції проти Росії. Та що друг Владзімір доведеться йому потерпіти. Бункерному тому чому. Так, гаразд, дякую за відповіді. До речі, зверніть увагу, бункерне чудо, як завжди, залізло в бункер кудись поглибше, і коли якась катастрофа на Росії стається, чи то е, на фронті наші починають успіх здобувати, да? Путін різко пропадає з інформаційного простору на кілька днів. Ну що, засікаємо, коли те е, маріонетка Сарумана та вилізе, і що вона заявить. Дуже буде цікаво послухати. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене Ларису Бричову подивитись, хто вона для Росії. Взагалі не знав, хто це така, поки не відкрив Вікіпедію, щоб хоч трошки подивитися, хто це взагалі. Ось. Ну і фото мені треба. Ну давайте подивимось, що така за Лариса Бричова, хто вона для Кремля, хто вона для Росії.
Лариса Ігорівна Бричова. Ну, давайте. Хто, хто ця Лариса Ігорівна Бричова, хто вона для Кремля, хто вона для Росії? Покажіть мені значення її. Скажу вам правду. Вуня перевернута. Евас перевернутий. Ейвас. Лагус. Ну, ось вона сама. Далі. Тейвас перевернутий. М, цікаво. Маннас. Уй, що? Що? Що це за Маннас такий? Що це? По Альгізу перевернутому. Ну, ви знаєте, о, цікава жінка. Доволі. М, гаразд, що ми тут маємо? Вуньо перевернутий, Евас перевернутий, Ейвас, Лагус, Тейвас перевернутий, Маннас, Альгіс перевернутий. Е, багато розчарувань вона несе. Знаєте, може сама по собі бути похмура така, аж надміру серйозна і так далі. Аж ні разу не веселої вдачі тітонька, от не разу. А далі, якась повільна, медлительна, я б сказав. Мало того, багато чого вона завернула. Хто вона там? Вона ж там радник президента, помічниця президента Р Ф, начальниця Державного правового управління. Ну так от, вона не один закон завернула, о, зарубала і так далі. Ось. Працює повільно, але працює прям дуже якісно, я б сказав. А ось, по Ейвазу, ну, відстоює інтереси партії. Промита до мозку костей, відстоює інтереси партії. На Путіна, напевно, молиться. Іконку там має Путіна, щоб молитись на нього. А, <clears throat> чуйку має. Чуйку має, інтуїцію має. Ну, загалом по таким рунам, знаєте, може і в сторону езотерики дивитись, в принципі. Допускаю. Дуже ймовірно, дуже на те схоже. А, загалом, сама по собі така, ну, е, задає курс вона. Я питаю її роль, так ось Лагус показує курс. Вона задає курс, фактично. Ні, вона не править Росією, нічого такого, но вплив має суттєвий. По Тейвазу перевернутому, от так цікаво, от так цікаво. Вона хто? Начальниця Державного правового управління, ще й кандидат юридичних наук, заслужена юристка Росії. До чого я це веду? Тейваз руна, яка показує юристів якраз, юриспруденцію. Я дивлюсь на топового юриста Росії, а він мені Тейвазом перевернутим падає. От так так. Значить, тітонька, ну що, оборудки Кремля, вона відстоює оборудки Кремля і підводить під них законодавчу базу. Руни показують це як то, що це все Фількіна грамота, і з юриспруденцією немає нічого спільного.
По Манназу прямому. Ну що ж, владу вона певну має. Владу певну має, ні, не керує вона Росією, нічого такого. У неї влада, ось так би мовити, в юридичній площині. В тому, за що вона відповідає. Ну, палізу перевернутому, а ой, а щось і стало. Щось то некомфортно і незатишно, за щось там переживає. Якраз може й переживати за свої незаконні оборудки, е, за те, що вона путінські хотілки обслужує в юридичному плані. За то й може переживати. Мало того, якщо я питаю, хто вона для Кремля, владу вона має, ну, дехто її навіть побоюється, я б так сказав. Жіночка така, от ні разу не проста, ні разу. І характер тут, схоже, такий. Як це? Конфліктний, я б сказав. Така далеко неприємна персона. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Так що Бричова юристка, яка сама порушує закон, да? <laughs> Іронія долі. Ну-ну, ну-ну. Так, давайте далі. Просять таке подивитись, чи будуть удари від наших доблесних захисників, наших доблесних спецслужб по Рубльовці чи то по Барвисі. Що одне, що друге, це елітна, як то кажуть, елітні райони, де якраз і живуть, ну, еліта, одним словом, живе і приймається багато рішень, як то кажуть, не тільки в Кремлі, а й в всяких там баньках, кабаках і так далі. Ну, давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи будуть наші доблесні Збройні сили України чи наші спецслужби бити по російській Рубльовці чи то по російській Барвисі? Скажіть вам правду. Туріса, зразу ж, перша руна удар показує. Ейвас. Гебо. О, тут цікаво. Наутіс, далі що? Інгус. Маннас переве, поясніть. Вуньо. А, хвилинку. Тут, тут цікаве підняв, копнув. Дуже.
Дуже. Ну, гаразд, що ми маємо? Турісас, Ейвас, Гебо, Наутіс перевернутий, Інгус, Маннас перевернутий, Вуньо. Перша ж руна, Турісас, удар. Но, показують, що там дуже хороше П П О. Мало того, Гебо, Наутіс перевернутий. Є домовленість негласна, туди не бити. Угу. Є домовленість туди не бити. Угу. Зрозумієте тепер, так? Ну, взамін, не знаю, а що взамін, щоб не летіло по Конче-Заспі, скажімо, чи по Верховній Раді, наприклад. Тобто, ну тут ось явно домовленість є, щоб ударів не було. Ну, по результату все-таки й туди має полетіти. Першу ж руною полетить. П П О дуже там хороше стоїть. Справа в тому, що не так просто туди дістати. <clears throat> Ну, ось ось явно домовленості йдуть, ось показують мені, що там багатії живуть, да, багатії, люди забезпечені. Е, кремлівська влада то дуже боїться, щоб туди не вдарили часом. Ну, але тим не менш Вуньо буде. Порадієм, порадієм. Порадієм, ще там і покійничок ось намічається. Чи то на Рубльовці, чи то в Барвисі. Слідкуємо. Е, до речі, оце не факт. Це не факт, що це покійничок буде прям пов'язаний з ударом. Це просто мені можуть показати, ну знаєте, як з потоку йде побічна інформація, що ось о, ось о, карма, доля когось має догнати. І ось о буде там покійничок. Це не факт, що в результаті удара, не разу. Но персона, яка відправиться <clears throat> до Кобзона, порадіє, хто то буде. Ну, ждем. Елітний покійничок має бути на Росії. Чи то в Барвисі, чи в цій е, Рубльовці. О. Як ото плакат був е, цих совкових часів «Родина мать зовет», да, так а тут так само «Кобзон зовет». Уже когось там Кобзон зовет. Подивимось кого. Коли вже головне оте е, кремлівське чудо винесуть офіційно перед ногами. Справжнього то вже нема, щоб двійника офіційно винесли. А, так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. М-м- Знов таки про Росію питання. Є інформація, чутки, плітки ходять, що Путін бункерний готує свою доньку Катерину, щоб була, щоб вона стала його наступницею. Одним словом, щоб вийшла Катерина Великая. Ну, давайте подивимось, має таке місце бути чи ні. Знов таки, який Путін? То, якого вже нема, там колективний Путін. Ну і щось я сумніваюся, щоб вони путінську дочку тянули на наступника. Ну, давайте подивимось, раптом я не правий.
Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так оці от чутки, плітки, інформація про те, що е, наступником Путіна готують його доньку Катерину. То це правдива взагалі інформація? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Вуньо перевернута. Іса. Хагалас. Альгіс. Наутіс перевернутий. Дагас, і що? Райдо перевернута. Брехні тут не упало, но правити вона не буде. Правити вона не буде і наступником не стане. Не з таким набором рун. Ні разу притом. Що в нас тут? Вуньо перевернута, Іса, Хагалас, Альгіс, Наутіс перевернутий, Дагас, Райдо перевернута. Дивіться. Розчарування, руйнування мрій, руйнування планів. Чого? Обмеження якісь є, зовнішні фактори. Ну і фактор війни, в тому числі тут грає. Те загалом Хагалас облом планів в даному випадку показує. М. По Альгізу, ну покровительство у тої Катерини дійсно є. Да, дійсно. Хоч то вже й не Путін, но за неї хтось руку тяне. Е, ну ось, не судьба, немає долі, немає її долі на, на владу. Чого? Міняється ситуація і все, пора й до перевернутій, вона іншим шляхом іде. Дорога в неї не у владу. М. По цій трійці якби взагалі її в кращий світ не відправили, то що може програтись і таким чином. Тому ні, не влада не буде Катерини Великої на Росії. Одна вже була. Під конем, кажуть, загинула. Почитайте, там цікаво. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Про Портнова, знову ж таки, питають мене таке, чи викриють іспанські копи з телефонів Портнова якийсь компромат на нашу верхівку? Там цікава інформація всплила, що за, там, за кілька днів до свого уходу до Кобзона він був навіть в Україні і з кимось говорив, що цікаво. Ну, давайте запитаємо за компромат, чи щось накопають, чи ні. Так, добре. А ну покажіть мені, будь ласка, чи іспанські копи, іспанська поліція з телефонів Портнова дістане якийсь компромат на нашу владу, на нашу верхівку? Скажіть вам правду.
Беркана переверта. Іса. Ансус. М-м. Інгус. Так. Аня перевернута. Аліс перевернута. Поясніть. Єра. Ага. Ну, гаразд. Що у нас тут? Беркана перевернута, Іса, Ансус, Інгус, Вуньо перевернута, Аліс перевернута, Єра. Дивіться. Що, що ми маємо? Деградація чого? Якоїсь таємної інформації. Ось. Інформація мало то, що таємна, да ще якось там зашифрована, запаролена, зашифрована, щось типу того. Ось, я питаю, чи дістануть інформацію. Да, дістануть, матимем новини. А, багато інформації. А, інформація про фінансові всякі оборудки. М, про фінансові оборудки. Ну, схоже, кому він там платив, кому заносив і так далі. Оце от все. Будемо розчаровані, все-таки не настільки багато тої інформації. А, інформація небезпечна, ну, відповідно, для тих, про кого вона, да? А, і тут буде ще тяганина, щоб, відповідно, нам її також надали. Тут воно тривалий процес, це далеко, воно не ш-, не швидко буде вирішуватись. Ні, не разом. Ну, так, тому да, якийсь там компромат цікавий є, якісь корупційні оборудки, те, кого він там заносив, підкупляв і так далі. Явно це все там є. Ну, правда, ще й запаролено, зашифровано якось. Ну, нічого, взламають. Ну, що тут? Ну, в принципі, все. Ну, і давайте на закусь таке подивимося. Щось там мостопад на Росії почався. От мені цікаво, які причини. Чи то мости самі потомилися, чи то, можливо, їм помогли потомитися. Так, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, за останні кілька днів на Росії декілька мостів обвалилося, попадало і так далі. Поясніть мені, будь ласка, які причини цього, які причини цих подій? Скажіть вам правду. Ейваз, ось самі мости. Урус перевернутий. Так. Хагалас. Ммм. Евас перевернутий. Далі. Тейвас. І що? Постаруна. Поясніть. А. Пояснили вже. Ну, гаразд, я розумію.
Мости попадали не самі. Що я вам можу зразу сказати? Що у нас тут? Ейвас, Урус перевернутий, Хагалас, Евас перевернутий, Тейвас, пуста руна Іса. Дивіться. Ось самі мости. В даному випадку чітко. Показують, що вони дійсно були в незадовільному стані. Тобто, да, дійсно. Був би тут один Хагалас і не було б оцього, я б сказав, що дійсно мости втомилися і розвалились самі. Але ж ні. Де що у нас тут? Хагалас, Евас. Ну, по-перше, транспорт якийсь перегружений там ходив, власне, він мости розвалив. Но Тейвас, пуста руна, дії спецслужб. Притом пуста руна Іса, таємниця прям за сімома замками, за сімома печатями, що це дії спецслужб. Дії наших спецслужб, я так підозрюю, так би не показали. Значить, що? Значить, це робота російських спецслужб. Мостам пасти помогли, вони не самі один за одним пішли сипатись. Хоча стан у них дійсно був незадовільний. Аварійний, я б навіть сказав. Но їм помогли. Тейвас – це завжди застосування сили. Це стороння сила повпливала. Мало того, Тейвас пуста руна – це спецслужби, сто відсотків. Пуста руна Іса, значить, за сімома замками, за сімома печатями. Ну, якби це наші спецслужби зробили, ну, ми б уже отримали анонс. Раз наші спецслужби на себе відповідальність не взяли, то які це можуть бути спецслужби? З одного разу здогадаєтесь. Ну, ну що, а, тільки мета, яка тут мета була, я не розумію. Що, звернути на Україну, подивіться, яка Україна погана перед перемовинами. Так виходить. Так їхні новини про мости потонули в шквалі новин про рознос їхньої стратегічної авіації. Ну, тому таке. Ну, ну, ну це явно, явно робота спецслужб, явно сторонній вплив. Мости попадали не самі. Ні. Ні, не самі. А ну, а давайте. Так хто? Хто все-таки мости на Росії завалив? Давайте. Ну я, я щось дуже підозрюю, що таке Росія. Україну по-другому показали. А ну добре, гаразд, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так хто через чиї дії, власне, попадали ось на днях мости на Росії? Це через дії самої Росії чи то її спецслужб мости попадали? Скажи вам правду. Щось не хоче вилізати. Евас. Наутіс. Аліс. Угу.
Так, дякую за відповідь. Гаразд, це через дії України, чи то українських спецслужб ось на днях мости на Росії попадали. Скажи вам правду. Турісас. Соло. Ха-ха-ха. Іса. А. Ну ясно. Так, що в нас тут? Евас, Наутіс, Аліс. Ну да, всі три руни позитивні. Дивіться, ось дійсно, ось сам рух, сам якась активна дія була з метою маніпуляцій, маніпуляцій на, на темі чого? На темі безпеки і захисту. Це от конкретно по Росії. Україна, Турісас, Соло, Іса. Іса обмеження показує, не Україна. Не Україна. Хоча ми пораділи з того, явно. А ось, по Турісазу, правда, показують, що активна дія у нас була. Ну, у нас активна дія по-другому була. До речі ж, так само на днях міст, оце вже наші спецслужби визнали, що міст навернули на тимчасово окупованих територіях. По-моєму, десь там в районі Мелітополя. Поправте в коментарях, якщо я не правий. Так оцей міст ми дійсно навернули. Но конкретно по Росії ні, Іса йде обмеження. М-м, не ми. Не ми. Це вони самі. Ну, наче все правильно зрозумів по першому розкладу. Ну, що тут скажеш? Що тут скажеш? Добре, а такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання у спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!